На Київщині відбувається відкриття четвертого етапу плічопліч -пліч Всеукраїнських шкільних. Сьогодні зібралися одні з найкращих. Це лідери в районах, які були переможцями по сіми видам спорту. Ці діти готуються до фінального четвертого етапу. Проєкт – це ініціатива президента України. Основою цього проєкту є не тільки фізична культура і спорт, а створення. Спортивної ком'юніті, створення справжніх лідерів, які будуть розбудовувати нашу Україну протягом наступних 20 років. Досягати своїх мети, де б ти не був, чи на змагальному майданчику або в житті, коли ти ставиш перед собою сіли, ти маєш їх обов'язково досягати. Тому я бажаю всім учасникам познайомитися між собою, затоваришувати, спілкуватися, також, впевно, представити наш регіон. Найскравіші моменти в мене згрій. Ті, коли ми граємо командою, дістаємо дуже гарні, дуже важкі м'ячі. Я впевнений, що масовий спорт це пріоритет для розвитку спорту в Україні, тому що це здоров'я українців, і саме спорт є рушійною силою в формуванні здорового суспільства, тому ми на це максимально виділяємо зараз і ресурс людський і. Проводимо фізкультурно-оздоровчі заходи для того, щоб формувати здорову Україну. Займаюся в вплічопліч шахами. Коли я дуже наполегливо тренувався. мені одразу ж снились сни з шахами одразу. Тож я навіть в сні тренувався. Займаюся регбі 5. Мене взагалі покликали, і мені сподобалося. Почала більше грати, тренувалася і перше місце мені сподобалося. Я далі далі пішла грати.